XPeng готує революцію. У 2026 році стартує виробництво літаючих авто. Як працює літаюче авто? Це не класична машина з крилами, а шестиколісний фургон, у якому захований пасажирський дрон. Водій доїжджає до злітного майданчика, від'єднує дрон і продовжує шлях повітрям. Така технологія дасть змогу скоротати час у дорозі та поліпшити доступ у важкодоступні райони. У жовтні 2024 року XPeng почала будівництво заводу. Завершити роботу планують у першому кварталі 2026 року. У другому кварталі 2026 року стартує серійний випуск. Очікувана ціна до 2 мільйонів юаней. Це приблизно 276 тисяч доларів. Після успішного тестового польоту на Джухайському авіашоу у 2024 році компанія отримала близько 3000 попередніх замовлень. Перші моделі будуть розраховані на короткі перельоти. Основні напрямки – туризм і рятувальні операції. Цікаво, на яку висоту цей чортоліт може піднятися? І хто там на небесах контролюватиме правила дорожнього руху? Небесна поліція?